Полтавський літературно-меморіальний музей Панаса Мирного відкрив свої двері 1 квітня 1940 року. Його перший директор і натхненник – середній син письменника Михайло Рудченко. Заклад переживав різні часи. Найважче було, звісно, в період Другої світової війни. Та, як це не дивно, садиба не зачинялася навіть у ті роки.
Під час Другої світової війни музей продовжував працювати. Він жодного дня не простоював. Михайло Панасович Рудченко залишався директором, був штат наукових працівників, прибиральників і так далі. Найголовніші експонати, і то невелику кількість, було відправлено в евакуацію до Уфи. Усе інше вдалося зберегти Михайлу Панасовичу та дружині Панаса Мирного Олександрі Михайлівні.
Учасники урочистостей поклали квіти до пам'ятника письменнику. Звісно, на день народження заведено вітати та дарувати подарунки. Від міськвиконкому сертифікат на оргтехніку. Віршики і торт від дитячого садка номер 47 та школи номер 8, яка носить ім'я Панаса Мирного. За 75 років музей очолювали 7 директорів. Найдовше на посаді 25 років пробув Михайло Лисенко. Він згадав, як доводилося рятувати будинок письменника, як приводили до ладу територію. Обласна рада започаткувала іменну премію Панаса Мирного за кращі літературно-мистецькі здобутки. Третім 14 років тому її одержав член Національної спілки письменників України полтавець Микола Костенко за книгу «Велес». Це переклад стародавніх українських пам'яток. Микола Костенко з дитинства захоплюється творчістю видатного земляка і вважає, що перевершити Панаса Мирного неможливо.
Перевершити не можна, оскільки такого рівня письменник народжується не тільки раз на століття, а може раз на 200 років. Погодьтеся, що вся українська проза в найвищому її художньому розумінні починається з Панаса Мирного. Наша проза. До того були поети. Оці стіни наповнені мудрістю в буквальному розумінні. Сюди заходити це... Я, наприклад, йду як на свято кожного разу. Розумієте? Я літератор і за таких пір. І, звичайно, для мене це дуже дороге, воно мені все це дуже близьке. От. І я вважаю, що, ну, якщо не всі українці, може всі не зуміють, але намагатися треба побувати тут і увібрати, всотати оцю мудрість.
Нині у літературно-меморіальному музеї Панаса Мирного зберігається 150 рукописів письменника, близько тисячі особистих речей його сім'ї, книжок, документів і фотографій.